Подолати стрес після пережитих жахіть війни та почати нове життя в іншому місті. Людям, що лишили свої домівки та виїхали з-під пекла воєнних дій, це вдається занадто складно. Стабілізувати свій емоційний стан їм допомагають психологи мобільних бригад проєкту «Подолати», що реалізується в рамках музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Наразі фахівці цього проєкту працюють у Запорізькій і Дніпропетровській областях. Декілька днів поспіль психологи надавали безкоштовні групові консультації вимушеним переселенцям у Кам'янському.
Ми приходимо з практичними вправами, які допомагають людині зменшити навантаження. Вони можуть прямо тут і зараз відчути, як їх тіло стає легше, як їх напруження стає меншим, а це означає, що людина дала трошечки собі перепочити.
І ще нам якось треба триматись до перемоги, і після перемоги буде тяжкий період, і якось треба давати собі раду, приймати рішення, щось робити зі своїм тілом, щоб приймати, ну, щоб жити далі, да, піклуватись про себе, про дітей, про близьких, про роботу.
Назавжди позбутися гіркоти і болю, що довелося пережити цим людям, неможливо. Тому мета психологів – підтримати та навчити справлятися з цим, надати людині можливість виплеснути із себе горе і страх та полегшити її емоційний стан.
Я как-то вот чуть-чуть успокоилась. Вот спасибо девочкам, да, пусть вот я так рассказала за себя, да, и как-то вот легче стало.
В нынешнее время довольно-таки важно. И советы такие дельные, чтобы избежать стресса. Полезная информация.
Мабуть, за те, що жінку привіз, тому що вона була в Ірпіні, в окупації, і їй зараз дуже, дуже тяжко. Погано спить по ночам, боїться тривог. Побільше б такого, що от іменно з уклоном тим, що потрібно робити, щоб привести себе в чувство. Таке, як вони розповідали, дівчата.
З початку війни психологічну допомогу від фонду отримали понад 91 тисяча жителів країни. Задля цього 250 спеціалістів пройшли навчання з курсу «Травма війни», аби надати підтримку якомога більшій кількості постраждалих українців.